Привіт всім підписникам та глядачам! Зараз ви спостерігаєте не зовсім традиційне для мого каналу розмовне відео. А все це тому, що я хочу повідомити вам прекрасну новину. Відтепер ви можете безкоштовно отримати топові машинки Hot Wheels просто за підписку на мій канал. Акція довгострокова. Кількість подарунків, як і переможців, з кожним наступним розіграшем буде тільки збільшуватися. Ось цей топовий сет електрокарів забере користувач, якого ми виберемо разом з вами рандомно після того, як на каналі буде чотириста підписників. І кожен наступний розіграш буде відбуватися з кроком у сто підписників. Отож, перейдемо до умов. Що ж потрібно зробити, щоб забрати ось ці три прекрасні лялечки? Перше. Бути підписаним на мій канал та поставити лайк цьому відео. Друге. Підписатися на мій інстаграм, зробити скрін підписки на канал та скинути його у приватні повідомлення. Після того я вам відправлю порядковий номер у таблиці, з якої будемо брати переможців. Ваш номерок буде брати участь у кожному наступному розіграші, тому ні в якому разі не потрібно відписуватися. Додатковий номерок можна отримати, скинувши скрін підписки з іншого аккаунту. Або ж слідкуйте за моїм інстаграмом, і там буде ще кілька шансів на виграш. Що ж, виконуйте умови, і я буду радий відправити вам подарунки.